Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже цікавий сайт, на якому можна заробляти. І заробляти тут можна доволі таки непогані гроші. Як ви бачите, ось є статистика проекту, скільки зареєстровано чоловік, скільки зроблено поповнень, скільки виплачено і який резерв даного проекту. Як ви бачите, 100 тисяч рублів резерв. Це доволі таки непоганий результат, враховуючи те, що проект відкрився зовсім недавно. Посилання на даний сайт, як завжди, буде в коментарях під даним відео. Що потрібно на цьому сайті робити? Все максимально просто. Купляємо драконів. Ці дракони приносять нам золото. Ми це золото міняємо на рублі, а потім рублі виводимо на свій електронний гаманець. Даний сайт працює з Payeer гаманцем. У кого немає Payeer гаманця, його можна зареєструвати, це 2 секунди робиться. Так що проблем з цим немає ніяких. Далі, що стосується реєстрації, тут теж все просто. Вводимо логін, електронний адрес, пароль, номер счета вашого Payeer гаманця, платежний пароль, ставимо галочку і жмемо реєстрація. Все. Далі нам потрібно війти в наш особистий кабінет. Нажимаємо авторизація. Сюди вводимо дані, які вводили при реєстрації, і перед нами відкривається наш особистий кабінет. Як ви бачите, я вже зробив сюди інвестицію в розмірі 50 рублів і купив вже собі декілька драконів, і вони вже мені приносять дохід. Давайте зайдемо в розділ дракони. І ось тут, як ви бачите, у мене є 10 пальмових драконів і один банановий дракон. Тут все написано. Пальмові дракони ми купляємо за монети з баланса, а всі послідуючі дракони потрібно купляти за золото, тобто за те золото, яке будуть приносити ці ж самі дракони. Якщо не хочете купляти більш дорогих драконів, то ви можете це золото просто обмінювати на рублі і зразу виводити на свій гаманець. Також тут є розділ бонуси, де можна кожні 20 годин отримувати бонуси як в золоті, так і в монетах. Ось. Давайте зайдемо в розділ добича. І ось тут, бачите, вже у мене збирається золото, яке приносить мені мої дракончики. Якщо ви хочете це золото продати і щоб вийшло у вас замість золота рублі, вам потрібно ось тут поставити галочку і нажати «Продати золото». Таким Таким способом, вибачте, ви продаєте золото, і у вас на ось цьому балансі, де монети на виплату, з'являються монетки, які ви можете сміло виводити на свій електронний гаманець. Тобто, друзі, дуже простий сайт. Реєструємося, купляємо драконів. Чим більше у вас буде драконів, тим більше дохід вони вам будуть приносити. Збираємо дохід в розділі добича. Продаємо золото, яке приносять дракони, і виводимо наші рублики на наш електронний гаманець. На цьому, друзі, у мене все. Сайт дуже цікавий, так що я рекомендую реєструватись і пробувати заробляти. Пишіть в коментарях, на яких сайтах працюєте ви. Мені буде дуже цікаво. На цьому в мене все. Всім пока.